Доброго дня, друзі! З вами Гемомама Олена Козловець, і сьогодні я розповім вам про геммоекстракти, а саме про те, в яких формах випускаються геммоекстракти, як правильно їх використовувати. Нагадаю вам, що геммотерапія – це фітотерапія, на сьогоднішній день найефективніший метод фітотерапії. Чому так? Тому що готуються екстракти з бруньок та молодих пагонів рослин, і несуть вони у собі інформацію про потенціал усієї рослини. Екстракти готуються, ці настоянки готуються на спирті, глицерині та воді. Але сьогодні ми з вами не про рецепт. Якщо вас цікавить рецепт, ви можете придбати мій майстер-клас і готувати екстракти самостійно. Але сьогодні ми про те, що можна зустріти в аптеках і магазинах світу. Отже, концентрат та D1 розведення. Отакі дві форми буває геммоекстрактів. D1 розведення та концентрат. Що таке D1 розведення? D1 розведення – це той же самий концентрат, концентрована форма, але розведена в 10 разів. Навіщо це робиться? D1 концентрат можна спокійно використовувати для малюка від самого народження. Так, геммотерапію використовують від самого народження, від перших днів життя, якщо це потрібно, звісно. Для людей похилого віку можна також, для чутливих пацієнтів з великою кількістю хронічних проблем. Концентрат зручно використовувати, якщо ви справляєтесь з якоюсь гострою проблемою, вірус чи грип, наприклад, або якщо ви їдете в дорогу кудись, берете з собою в подорож, незручно брати з собою великі баночки, 3-4 екстракти, наприклад, вам потрібно. Так, ви можете взяти концентрат, а ще краще комплекс концентратів. Це коли 3-4 екстракти разом в одній пляшці. Таке буває, так, і таке існує. І така форма є. Як використовуються геммоекстракти? Якщо ви використовуєте геммоекстракти для нервової системи, я рекомендую вам метод мікродоз. Це автор цього методу Лорен Х'юбелі, моя вчитель з геммотерапії. І тоді вам знадобляться екстракти в D1 розведенні, лише 1, 2, 3 краплі. Про властивості екстрактів ви можете дізнатися на моїх курсах, портрети екстрактів, портрети препаратів. А зараз ще про дози. Значить, про нервову систему я сказала, 1, 2, 3 краплі ви можете прийняти безпосередньо, крапнути на руку і отак слизнути, або просто до рота накапати. Якщо ви застосовуєте геммоекстракти для імунітету або для очисних органів, або ви захворіли на вірус і вам потрібно підтримати себе, то екстракти застосовуються у воді. Будь ласка, візьміть екстракт або 2, або 3, або 4.
який ви обрали, так, накапайте безпосередньо у воду. Кожен екстракт додає щось своє, вони змішуються, у вас вийде якийсь коктейль, і ви вип'єте цю воду за 15 хвилин, за 10-15 хвилин до їжі. Якщо ви забули, нічого страшного, ви можете випити і після їжі. Це не так важливо, як, наприклад, з гомеопатичними препаратами. Ось і все, що я хотіла вам сказати сьогодні. Якщо є питання, будь ласка, ставте мені під цим відео і підключайтеся до мого простору, до моєї спільноти, там, де ми вивчаємо геммотерапію, або просто приходьте на мої курси. На все добре, до побачення, будьте здорові!